Пресвята Богородице, у мені тривога, що не дає дихати, і неспокій, що затьмарює світло віри. Моя душа боїться майбутнього, боїться втрат, рішень, змін. Я прошу тебе, пригорни мене до свого непорочного серця і захисти від страху, що паралізує серце і розум. Навчи мене довіряти Богові, навчи, коли не знаю, що чекає попереду. Навчи мене бачити світло, навіть коли навколо темрява. Навчи мене вірити, коли тону у сумнівах. Благаю, Маріє, заступись за мене перед Твоїм Сином, промов за мене, коли мені бракує слів. Випроси мені мир, який вищий за людське розуміння. Даруй мені силу бачити Божу руку у всьому, що проходить. Я знаю, що дозволяю страху керувати моїм життям. Я часто більше довіряла негативним думкам, ніж Божому Слові. Я дозволяла тривозі зростати у мені день за днем. Я приймала страх як норму, а не як ворога душі. Прости мене, Пречиста, за те, що не шукала миру в молитві, що не довіряла Богові, коли все виходило з-під контролю, і жила з тривогою, яка виснажує серце. Я прошу тебе, навчи мене миру. Я прошу допомогти мені щодня сказати: «Нехай буде твоя воля». Дякую тобі, що ти завжди поруч. Дякую, що ти розумієш мене. Дякую, що ти не осуджуєш мої слабкості, а лагідно ведеш мене до миру. Ти мати спокою, ти світло уночі моїх сумнівів, ти тиха підтримка, коли все здається нестабільним. І я вірю, з тобою я зможу подолати свій страх, з тобою я зможу довіряти, з тобою не боятись майбутнього, з тобою приймати кожен день як дар, з тобою йти спокійно навіть у невідоме. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.